Усім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Якщо вам цікаво побачити, що можна придбати в магазині Second Hand за мінімальний бюджет, влаштовуйтесь зручніше, і ми розпочинаємо. Перше, що я хочу вам показати, це ось такий рюкзак, він виконаний з шкіри. Я спочатку подумала, що це дізель, схожий по напису. Всередині він в хорошому стані, ніяких потертостей немає. Єдине, що трішки він стертий спереду, як ви бачите, але його можна, в принципі, взяти і підфарбувати. Його я не купила, так як він мені не потрібний, але вирішила показати вам. Наступна річ – це така шкіряна сумка, вона має три відділа збоку, як ви бачите. Одна кнопочка загубилася, але, думаю, це теж не важливо, можна щось придумати. Її теж не купила, тільки поклала в ящик, одразу хтось забрав. Я дуже сильно зраділа, бо подумала, що знайшла оригінальний светрик від GUCCI. Я такий знайшла на Farfetch і коштує він дуже недешево. Але це виявився фейк, це видно по бірці, вона косо-криво пришита, і є ось ця бірочка складом, що це Китай. Була ще така велика шаль, на бірці вказано, що це тайський шовк, але в мене виникли сумніви. І я хочу з вами поділитися лайфхаком, як можна перевірити шовк на натуральність. Потрібно просто підпалити нитку, і коли шовк натуральний, то він горить повільно і запах схожий на палене волосся і залишає такий крихкий чорний попіл. Якщо ж це синтетика, то нитка плавиться, має хімічний запах і залишає твердий пластиковий залишок. Кроси, які я вам показую, це GUCCI оригінал, але стан дуже поганий. Хустинка з дуже красивим малюнком, але, на превеликий жаль, це поліестер. Знайшла декілька пар господарських рукавичок, абсолютно новеньких. Ціна за одну пару приблизно 30 гривень виходить. Був такий помаранчевий светрик, у мене асоціація з мандаринками, від United Colors of Benetton з тонкої вовни мериноса. Були дві одинакові термофутболочки у розмірі М з хорошим складом. Це ангора, вовна і мікроакрил. Ось показую вам бірку. Але одна була з невеличкою дірочкою, а інша в чудовому стані.
Була футболка із 100% кашеміру, розмір М, стан хороший. Просто на неї начіплялось багато ниток, пізніше покажу вам, як вона виглядає в примірці. Був такий лонг 100% кашеміру від Modison, розмір S. Є декілька плямок. В принципі, якщо брати для себе, можна попрати, це не є проблема. Ще ось таке красиве боді від німецького бренду Wolford. Ще сподобалася мені шовкова вінтажна сорочка з таким красивим принтом пейслі, але я вже пізніше побачила, що край весь поторочений, тому цю сорочку залишила в магазині. І ще хочу поділитися з вами, що цікавого можна побачити і придбати у чоловічому відділі. Перше, що мені сподобалося, це такий светр, він йде 50% з вовни мериносу, 50% 100% кашемір. Наступне це ось такий світшот від Off-White, але мені здається, що це фейк, я не впевнена. Бірка все присутнє. Ось показую вам. Напишіть, можливо, хто знає, це фейк чи оригінал. І ще сподобався ось такий светр, це 100% кашемір. Показую, як виглядає. Кашемір пухкий, це Modison, розмір XL. Ще привернула мою увагу така красива блуза від італійського преміального бренду Lujo. Ця блуза виготовлена з легкої повітряної тканини, вона прикрашена яскравим квітковим принтом, який одразу привертає до неї увагу. На Ансвері така блуза коштує 160 євро, але я пропоную її значно дешевше. Якщо хочете придбати цю красу, напишіть мені у Instagram. Секонд-хенд для мене в першу чергу це моє хобі. Я обожнюю шукати цікаві речі та ділитися з вами ними на Ютубі. Іноді я перепродаю деякі речі, якщо бачу щось справді цікаве чи унікальне. Для мене це такий собі бонус на каву, проте це не є моєю основною метою. До речі, я задумуюсь про можливість перепродувати речі на платформі, такі як eBay чи Etsy. А як щодо вас, можливо, хтось із вас займається цим і має корисні поради, пишіть у коментарях, мені буде цікаво дізнатися про ваш досвід.
Хочу показати вам, що цікавого було з текстилю. Мені найбільше сподобався такий коврик з натурального руна лами. Це Ікея. І ще було ось таких два. Це теж натуральне хутро. Ось, до прикладу, такий коврик, килимок з вовни лами коштував 400 гривень. Показую вам, що було взуття, ось такі лофери з шкіри, 36 розмір, якщо я не помиляюсь. Ще були чоловічі кеди від Балі. Ось такі новесенькі босоніжки від Бохо, 40 розмір, це не натуральна шкіра. Дитячих речей не було нічого цікавого, я лише придбала для своєї Єви одну піжамку від Тензеніс. А це, як на мене, справді унікальна знахідка. Такі речі трапляються в секонд-хенді вкрай рідко. Це лосинки з кашеміру та вовни. Погляньте на цей неймовірний склад. Це вовна і кашемір, стан просто ідеальний. Я їх придбала, я ще не вирішила, чи я буду залишати їх собі, чи продавати, але лосини справді класні. Ще був такий светрик від Donna Karan з капюшоном у бордовому відтінку. По складу це котон, розмір М. До речі, я чекаю вас в коментарях, напишіть, яка з моїх знахідок сподобалась вам найбільше. Ще трапилась мені спідничка з вовни від французької дизайнерки Соня Рікель. Я її не купила, так як вона в одному місці була закошлачена, і класичні спіднички я купую вкрай рідко. На люксі були такі плюшеві еспадрилі від Juicy Couture, це оригінал. Мені вони не потрібні, але я вирішила з вами поділитись. І ще сподобались мені в звичайному відділі чоловічі туфлі з різних кусків шкіри. Дуже оригінальні, як на мене. Стан просто ідеальний.
У магазині Second Hand можна знайти речі абсолютно різних розмірів. Ось, до прикладу, комбінезон Mango абсолютно новенький з біркою XL розміру. Показую вам, що ще було цікаве, але я не купила. Це така футболка з кашеміру від Modison, розмір М. Чому не купила? Колір мені сподобався, але, на мою думку, ця футболка збита вже. Ще сподобалась мені така літня маєчка від Zara. Дуже цікаві в неї акцентні бретелі. Чоловіча футболка Levi's у розмірі S, стан також ідеальний. І ще був такий красивий топ в білизняному стилі. Це віскоза. Бренд мені невідомий, але сам топ мені дуже сподобався. Думаю, красиво буде виглядати під жакет. І в чоловічому відділі побачила футболку від Valentino XXL розміром. Вирішила вам показати. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд, за лайк, за підписку і до скорої зустрічі!